Пригода про динозавриків розпочинається, а ти, її головний слухач, не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Над Мезозойською лагуною розпочався тихий сонячний ранок. Пташки дзвеніли своїм співом, листя шелестіло від легкого подиху вітру, а друзі прокинулися сповнені нових мрій і планів. Трікі хотів потренуватися, щоб бути ще сильнішим, Раппі мріяв знайти нову печеру і відкрити її таємниці, Бронті бажав просто гуляти та дивитись на красу світу, а Лея збиралась піднятися високо в небо і пошукати шлях за зорями. Маленький сріблик слухав усіх уважно, пищав і намагався теж виглядати серйозним. Здавалося, ніщо не могло затьмарити цей день. Але раптом Лея, яка здійнялася в повітря, помітила щось тривожне. На обрії клубочилися темні хмари, і серед них закручувався величезний вихор, що швидко набирав силу. «Друзі!» – вигукнула вона згори. «Там над горами крутиться щось страшне!» Усі підняли голови і побачили, як чорний стовп торнадо з ревом наближався до їхньої долини. Він підіймав у повітря гілки, каміння і навіть невеликі дерева. Земля гуділа від його сили. «Це торнадо!» – вигукнув Трікі, виставляючи роги. «Треба шукати сховище!» Бронті повільно, але впевнено сказав. «Є печера біля високого водоспаду, там товсті стіни, вони нас точно захистять». Не гаючи часу, друзі вирушили. Вітер набирав шаленої сили, гілки тріщали й летіли в усі боки. Раппі мало не здувало з вузької стежки, але Трікі підставив плече і утримав його. Сріблик пищав на спині Бронті, ховаючись під крилом Леї, яка кружляла в повітрі і вказувала, куди йти. На їхньому шляху раптово впало величезне дерево. Друзі на мить розгубилися, але швидко взялися до справи. Трікі вперся рогами, Бронті всім тілом, Раппі почав розгрібати коріння, а Лея відносила гілки вбік. Навіть маленький сріблик намагався допомагати, тягнучи в дзьобику листочки. І дерево нарешті відкотилося, відкривши прохід.
Вони добігли до печери саме тоді, коли торнадо вже накрив долину. Усередині було темно і тісно, але безпечно. Зовні вітер вив і гуркотів, немов самі гори ламалися, та друзі сиділи разом, притискаючись один до одного. Ми разом, тихо мовив Бронті, а значить, нам нічого не страшно. Врешті буря стихла. Коли вони вийшли на двір, небо очистилося, а над водоспадом з'явилася величезна веселка. Долина була не такою, як раніше. Скрізь лежали повалені дерева, каміння та гілки. Подивіться, скільки шкоди, сумно сказала Лея. Трики рішуче тупнув ногою. Ми мусимо все відновити. Це наш дім. І друзі взялися до роботи. Трики відсував каміння зі стежок, Бронті піднімав важкі стовбури і переносив їх на узлісся, Рапі швидко згрібав гілки і складав у купки. Лея літала високо, щоб помічати найбільш засмічені місця, і допомагала носити легкі дрібниці. Сріблик гордо носив у дзьобику листочки, переконаний, що саме він робить найбільший внесок. Коли струмок, перекритий камінням, знову заспівав, усі мешканці долини, які ховалися під час бурі, поволі поверталися. Пташки почали лагодити гнізда, звірята обережно виходили зі схованок. Друзі посадили молодий пагін замість зламаного дерева і вирішили назвати його деревом дружби. Колись воно виросте великим, сказав Бронті, і даватиме затінок усім, хто житиме тут після нас. Сонце вже хилилося до заходу, коли друзі нарешті сіли відпочити на березі лагуни. Вода виблискувала золотом, веселка ще сяяла над водоспадом. Вони були втомлені, але в душі відчували спокій і гордість. Ми довели, що разом здолаємо будь-яку бурю, сказав Трики. І навіть зробимо долину краще, ніж вона була, додала Лея. Рапі засміявся. Ха, а ще ми навчилися, що навіть маленькі лапки і крильця можуть зробити велику справу. Правда, Сріблику? Малюк відповів своїм писком. Пі. Усі розсміялися, і сміх рознісся над лагуною. Друзі знали, тепер вони стали ще міцнішою командою, бо торнадо може зламати дерева, але не дружбу, яка тримає їх разом.